Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні хочу зробити огляд на ось такий суперінвертор під назвою аналоговнетная электроника точка ру. Инновационная компания Pictures представляет чистый синус. Напряжение ка бэ двенадцать вольт, ток заряда сто пятьдесят ампер, мощность долговременная три тысячи ватт. Та ти шо? Сказка просто. Стосовно корпусу, давайте так, по порядочку. Ось, ну, як на мене, ну то це повний відстій. Тому що всі відбитки пальців, подряпини, оці всі розводи там від тряпки, ще щось, пиляка, грязюка, ну, все буде на цьому корпусі. Тому, ну, це повна фігня. Стосовно зборки, все на закльопках. Просто все. Закльопки, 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 тут закльопки, тут знизу закльопки, всюди. Вони тут все, що можна було присандякати на закльопки, все на закльопках. Ну, красавчики, в цьому вообще. Отут єдиний недолік, це, ось, бачите, на вентиляторах. Ну, це просто, це косяк виробника, отут повинні бути закльопки. Ну, що це таке? Ну, це фігня, ні, не по феншую. Ой, блін, коротше, я просто вдячний попередньому майстру, котрий до мене повисверлював оці всі закльопочки, і мені не довелося цього робити. Е, так, стосовно ще оцих всіх отворів. От яка ваша мисля, така от перша, що в голову приходить? Ну, як на мене, так це те, що коли так багато отворів і так багато вентиляторів, це говорить про те, що виробник зекономив на площі радіаторів. Тому без примусового охолодження ця штука нормально працювати не буде. Ну, вона і так нормально не працює, а без вентиляторів так, ну, вообще просто. Ой, так, ладно. Тепер стосовно підключення. Давайте тут, що тут у нас? Плюс-мінус дванадцять вольт. Обратная полярность запрещена. Кем запрещена? Ну невже оце нельзя було оце плюс отут приліпити, а мінус отут приліпити? І написати, що не, не путать полярність. Все, було б понятно. Ні, обратна полярність запрещена. Ой, блін, ну як на мене, оця ще наліпка отут от над розеткою. Ну от я то розумію, що тут двісті двадцять, отут плюс, отут мінус, але ж людина, ну скажімо так, може бути далека від цього, і вона там чомусь їй покажеться, що тут може в розетці тут плюс, а тут мінус. Тобто ця розетка на дванадцять вольт. Ну, якось теж так незрозуміло. Ну, там знизу, коротше, вход, виход, виход, понятно все. Тут якийсь вимикач, ел сі ді-дисплейчик, парочку кнопочок. Так, стосовно підключення до акумулятора. Ну, враховуючи те, що ця штука повинна висіти, ну, в ідеалі на стіні, а не лежати на акумуляторі, то, ну, оцієї довжини, цих корнішончиків, яких тут, скажімо так, додали, їх просто тупо недостатньо. Ну, от невже нельзя було, як у китайців, зробити? У них там, якщо інвертор малої потужності, там, ну, такий барашечок.
Ви туди приєднали провідок необхідної вам довжини і перерізу, і все там вас влаштовує. Але ж ні. А, ну, а ті, що, кстати, потужніші інвертори, там просто шина виходить, і ви можете через отакий от наконечник туди до тієї шини приєднатися через болт, і все буде класно, надійно, там все буде витримувати ті струми, які там протікають. Ні, ми ж тут зробили отакі от ковбаски, все, хватить, мучайтесь. Коротше, ви тут уже з'єднуйте як хочете, чи розбирайте там, розпаюєте, мучайтесь, чи ось тут якось акумулятор ліпіть поруч з цим інвертором. Ну, і я так вважаю, що воно розраховане більше на роботу з звичайним автомобільним акумулятором. І, ну, пари від акумулятора просто прекрасно будуть потрапляти всередину цього інвертора. І тим самим гарного там відбуватись нічого не буде. Тому вважаю, це теж недолік. Хоча, ну, провід добрячий. Переріз тут, звісно, класний, все, за це п'ятерочка. А от стосовно довжини, ну, якщо б хоча б було в два рази довше, ніж оце, ну, ще більш-менш нормально. Воно б там десь по монтажу, воно б класно підходило. Але такі ковбаски це просто, це косяк. Так, ладно, тепер давайте розберу цей корпус, зніму зараз кришку, бо однією рукою не дуже зручно, і покажу вам, що всередині. Всередині бачимо дві окремі друковані плати, розташовані на радіаторах охолодження. З лівої сторони маємо автоматичний вимикач на двадцять п'ять ампер, вихідний дросель. Ось ця плата у нас займається формуванням чистого синусу на виході двісті двадцять вольт, і також тут розташований випрямляч змінного струму, який приходить з ось цієї плати. Але ж випрямляч тут не простий на діодах, а на транзисторах. Я так сильно не поглиблювався, але ж гадаю, що тут щось по типу синхронного випрямляча схема зроблена. Ну, все це, скажімо так, високовольтна частина. Далі формування синусу, ну, дуже схоже з, зі звичайною Е Г-шкою вісімдесят десять, яка, ну, найбільш розповсюджена у всіх інверторах. Але ж вона тут реалізована на мікроконтролері Microchip, ну і зі своєю, звісно, прошивочкою. А так, ну, принцип дії взагалі-то нічим не відрізняється. Так, ну тут пару релюшок, я так розумію, це, ну, типу джерела безперебійного живлення, тобто відбувається перемикання мережа акумулятор. І на цій платі у нас, скажімо так, реалізований перетворювач, який у нас з дванадцяти вольт робить високу напругу для, скажімо так, цієї плати, щоб у нас на цих електролітах було чотириста вольт постійного струму. А, так, по входу давайте по низькій стороні. Ну, окремо, звісно, зауваження це стосовно цього прижиму транзисторів. Я зараз викручу один, і ви все прекрасно зрозумієте, про що я кажу.
На що схоже? Хлопці, хто роблять ремонти, там гіпсокартон, я гадаю, що впізнали. Зараз фокус наведеться. Ось так. О, отак видно. Впізнали, да? По металу саморіз. І ось тут, замість того, щоб нормально понарізати різьбу, М три, там, М чотири місцями, о, просто насверлили отворів і закрутили туди ось такі гарні саморізи. Ну, коротше, збірка на вищому рівні. А, і так, тут у нас теж, от бачимо, сердечники трансформаторів, вони між собою, скажімо так, не склеєні, нічого. Вони прижимаються лише за допомогою текстоліта з однієї сторони і ось цією металевою пластиною, яка, в свою чергу, прикручується до самого радіатора, тобто просто здавлює дві половинки сердечника. Ой, так, стосовно ще потужності цих трансформаторів, да, в нас же ж там спереді наклеєчка три тисячі ватт. Так ось, е, ну, виходячи з власного досвіду, скільки я там інверторів ремонтував, скільки там своїх деякі робив, е, то з такого сердечника, ну, довготривало, так, довгочасно, навіть е, з активним охолодженням, тобто примусовим обдувом цього сердечника і його обмотки, ну, можна вижимати, ну, десь п'ятсот-шістсот ватт, ну це так, щоб от прям довго тривало. І враховуючи те, що на розкачці цього е, трансформатора у нас всього лише два транзистора, бачимо, по два на кожен трансформатор, то, ну, це потолок п'ятсот ватт. Якщо б це було там сорок вісім вольт, е, ну ще там, да, трошки можна побільше, тому що ключі б, е, ну, скажімо так, струми протікали б е, поменше, напруга повище, і тому вихідна потужність, відповідно, була б, ну, скажімо так, вище. А враховуючи, що це дванадцятивольтова система, то, ну, просто в тумані вже, коли вже воно горить, це п'ятсот ватт. Так, от давайте, щоб чесно, тобто сумарно це, ну, півтора кіловата. Все, більше воно не видасть ні в якому разі. По елементній базі у цьому інверторі у мене зауважень, ну, майже ніяких немає. Бачимо, тут є хороші конденсатори, також стоять хороші транзистори. У частині керування, тобто у розкачці стоять нормальні драйвера І Р двадцять один нуль чотири, як тут, так і на цій платі. Але ж це все, ну, повинно було працювати за умови нормальної реалізації. Оскільки я тут бачу ці спагеті із проводів, воно працювати нормально не буде. От невже оце нельзя було нормально, скажімо так, укоротити і натягнути сюди якийсь кембрик, тобто термоусадочку, щоб воно не торкалося друг друга і було нормально заізольоване. Ну, я так бачу, що, мабуть, на виробництві міді було дуже багато, дівати її було нікуди, тому отак просто втрамбовували сюди отак мідяху і все, отак напихали, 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 все, хай лежить. Ну, ну треба ж, якщо ви вже робите, ви ж тут, як ви там заявляєте, ми тут Разработчик-изготовитель. Ну невже розробнику це, ну, якось не, ну, скажімо так, не передбачив таку ситуацію і, ну, скажімо так, не запропонував сюди натягнути якусь ізоляцію. Так само і по, по цій частині. Бачимо, це вторинна обмотка високовольтна, вона просто тут отак от затрамбована, а тут у нас лежить оцей дросель без сердечника, який йде по лінії дванадцять вольт. Просто воно тут лежить, отак от контаче між собою, і все нормально, все чудово. Так виглядає інвертор з іншої сторони. Бачимо, як все тут зроблено. Стосовно проблеми на теперішній час, по цій платі є два пробитих силових транзистора, але це не саме страшне. Сама біда у нас велика по цій платі. Тут пробитий мікроконтролер і, на жаль, відновити його працездатність я не можу. Тобто купити, замінити мікроконтролер я, звісно, можу перепаяти, але ж десь взяти прошивку я ніде не можу. Тому, на жаль, ремонт цього інвертора з моєї сторони неможливий. Ось така ситуація склалася. Ну, до речі, мікроконтролер тут займається майже усім. Тобто це формування сигналів шин для керування польовими транзисторами, також зворотні зв'язки, спілкування обох плат між собою, індикація, тобто дисплей, кнопочки. Все це за допомогою саме цього мікроконтролера, який стоїть на цій платі. Ну, так, що тут ще можу сказати? Ну, ці снабера, звісно, це теж таке е, в формі ромба. Ну, якщо б зробили ялиночкою, то, мабуть, би працювало. А от ромбік ні, воно працювати не буде. От ялиночка була б, звісно, класно. Так, ну що, все, я гадаю, що побачили. По можливості все розповів, там десь у відео додам якісь фотографії, можливо, при монтажу я їх вже додав, ну, але ж ось так ще покажу. Вон той самий контролер стоїть. Зараз, можливо, видно, там на ньому була така невеличка м'ятинка. Вон таке біле п'ятнишко, бачите, ось там є ушкодження цього контролера, тобто він пропалений. Там уже без, скажімо так, будь-яких приладів, інструментів, і так було все видно і понятно, що контролеру капець. А кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На все добре, до побачення.